Уже за два тижні імпортні ліки можуть зникнути з полиць українських аптек. На знак протесту проти нового закону черкасці вишикувались у чергу за життям. Учасники акції вимагали у народних депутатів позапланово зібратися і скасувати медичний абсурд.
Фуросемід упаковочку, так? Написано упаковочку, так?
Да-да.
Багато купують. В основному ми вже своїх людей знаємо. Тут ми по тридцять років працюємо в цій аптеці, то ми вже знаємо і, і діти їхні, і внуки, чим внуки чим хворіють, і як їх ліку... ну, не лікувати, а що їм будуть назначати.
Проте, згідно з новим законом, з першого березня на полицях українських аптек необхідних препаратів може не стати. А це означає, що онкохворі, ВІЛ-інфіковані, діабетики, всі ті, хто буквально живе на ліках, можуть втратити шанс на життя. Відтак перелякані пацієнти вишикувались у довжелезні черги, аби протестувати.
Ми не проти купляти українського виробника продукти, але ми за якісні продукти, за якісні препарати.
А таких в Україні практично немає. За даними МОЗу, імпортними є вісімдесят вісім відсотків препаратів для хворих на СНІД, вісімдесят сім відсотків препаратів від туберкульозу і дев'яносто відсотків для онкології.
Якщо говорити взагалі про українські навіть ліки, то у нас дуже мало препаратів, які мають повний цикл виробництва. Це мізер. Фактично ввозиться діюча, діюча речовина із-за кордону, і тут виробляються вже тоді так звані українські ліки.
У Кабміні імпортні ліки вирішили завозити за новими правилами, буцімто для того, щоб збільшити відповідальність імпортерів. Проте нову процедуру ліцензування досі не затверджено. Медики бояться, що ліки на деякий час можуть взагалі зникнути, а згодом і здорожчати.
Я не кажу, що ліки зникнуть, я не, не хочу сіяти паніку, але те, що вони здорожчають, це безумовно. У нас зараз і так на сьогоднішній день забезпечення ліками хворих, онкологічних зокрема, відбувається десь в межах, ну, гарантується на межах не більше десяти відсотків. Тобто і так дев'яносто відсотків хворих фактично несуть тягар лікування на своїх плечах, а це досить серйозні суми.
Черги до аптек вишикувалися по всій Україні. Мітингувальники передали до Верховної Ради свої обурення ліцензуванням імпорту та вимагали народних депутатів розробити новий документ із врахуванням усіх вимог пацієнтів. Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА Новини.